Тут в мене книжки, взагалі україномовні. Це я довгий час збирав ці книжки. Наприклад, це десятитомник «Хронік Амбера».
Олексій розповідає про свою домашню бібліотеку. У ній тільки українські книжки. Каже, з початком повномасштабного вторгнення позбавився усіх видань російською. Про акцію «Непереможне читання» дізнався з інтернету і вирішив запропонувати свою літературу.
Іноді здається, що ти такий бездіяльний, що хочеться якось допомагати, тому що ну, ровно сидіти на місці вже ну, якось воно вже не хочеться цього робити.
Чоловік каже, що для акції обирав лише ті книги, які прочитав сам, і рекомендує іншим. У наборі переважно сучасна література.
Наприклад, книжна, книжка Андрія Кокотюхи «Зламані іграшки». Це, до речі, з його автографом. Цікавий детектив. І взагалі, ну, мені здається, я для того, щоб відпочити та переключити мозок, це дуже цікаво.
Стати учасником акції просто. Достатньо обрати українські книги, які готові дати почитати, сфотографувати їх та виставити пост відповідним текстом, каже волонтерка Катерина Криниця.
Ви обираєте книжку, яка вам сподобалася, донатите на З С У. Донат має бути від п'ятдесяти гривень. Якщо є змога і бажання, звісно, можна дати більше. Обираєте собі книгу, ми даємо книгу на прочитання до двох тижнів.
За зібрані гроші придбають для військових дрон із тепловізором, розповідає організаторка акції Людмила Фіть. Для цього, каже, докладають максимум зусиль.
Ми проводимо і екскурсії «Сила історії». Ще у нас одна є акція, де ми читаємо окремою групою, читаємо Моссад. І це така книголюби, які обирають одну книжку, читають, і там також будемо збирати сюди.
Мета акції, додає пані Людмила, щоб українці стали більш розвиненими і одночасно допомагали у наближенні нашої перемоги.
Закликаємо з одного боку доєднуватися всіх, у кого є цікаві книжки, і вони готові ними поділитися. А з другого боку закликаємо, якщо ви хотіли прочитати книжку, але от у вас, знаєте, не вистачало вам якогось маленького поштовху, то зараз саме той час, коли взяти у нас книжку і прочитати.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.